Шановні колеги, ще раз добрий день. Розпочинаємо прес-конференцію голови партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко щодо першочергових кроків фракції партії «Батьківщина» у новій Верховній Раді. Прошу, Юлія Володимирівна.
Доброго дня всім. Дякую, що завітали на нашу зустріч. Завтра починає роботу Верховна Рада восьмого скликання. Абсолютно очевидно, що після Майдану Гідності новий український парламент мусить стати парламентом гідності. Ще ніколи в історії України не було такого, щоб Верховна Рада, вищий керівний орган держави, парламент, мали такий низький рейтинг довіри людей, підтримки людей, віри людей. Безумовно, нова Верховна Рада мусить провести швидкі, стратегічні, радикальні реформи разом з президентом України і урядом. Але в той же час розпочати треба з підвищення іміджу самого парламенту, з очищення самого парламенту, з повернення віри до самого парламенту. І тому реформи парламент мусить почати з себе. І тому партія «Батьківщина» всім депутатам нового скликання, всім партіям, а також незалежним депутатам, які прийшли до парламенту, пропонує першочергові кроки, які мусять бути зроблені до того, як почнуться голосування за стратегічні, важливі для країни реформи. Я думаю, що першим кроком мусить стати виконання зобов'язань всіх українських партій, які йшли на парламентські вибори, це скасування недоторканності з президента, народних депутатів, суддів. Наша команда розробила зміни до Конституції, які передбачають, що президент, народні депутати, судді стануть такими самими, як всі інші українці, і будуть нести перед законом таку саму відповідальність, як кожен пересічний громадянин України. Всі мусять стати рівними перед законом. І тому ці зміни до Конституції, вони направлені сьогодні нашою партією всім іншим партіям, фракціям, які зайшли до Верховної Ради. Для того, щоб розглянути зміни до Конституції про зняття з усіх недоторканності, нам потрібно 150 підписів народних депутатів, бо це зміни до Конституції. Ми очікуємо, що майже 300 народних депутатів які зараз представляють демократичні партії в парламенті, підпишуть ці зміни до Конституції України і нарешті виконають ту обіцянку, яку 23 роки дають всі політики народу, скасують недоторканність всіх високопосадовців – президента, суддів, народних депутатів. Ми знаємо, що завжди в Верховній Раді іде боротьба за авторство в подібних законопроектах. Тому партія «Батьківщина» готова поставити підписи останніми, готові поставити підписи першими, готові уступити авторство будь-якій іншій фракції, але саме головне, що перед тим, як працювати над стратегічними реформами, треба очиститися депутатам і зняти з себе недоторканність. Це перше ключове питання. Другий ключовий крок, який мусять зробити народні депутати, це припинити голосування в залі Верховної Ради не за себе і припинити необґрунтовані, без поважних причин пропуски Верховної Ради. І тому кроком номер 2 партія «Батьківщина» започатковує ініціативу щодо запровадження в Верховній Раді нового скликання біометричної системи голосування депутатів та входження їх безпосередньо в залу Верховної Ради. Що це означає? Це означає, що мусить бути без будь-яких додаткових законів, без будь-якої зміни до регламенту запроваджена в Верховній Раді система голосування, яка діє на натискання пальцем конкретного депутата конкретної сенсорної кнопки. І так само на входження в сесійний зал і на вихід з сесійного залу. Не секрет, що навіть після Майдану Гідності в залі Верховної Ради продовжувалося принизливе, абсолютно аморальне голосування одних депутатів за іншими чужими картками. Навіть після того, як народ на Майдані скинув попередню владу, яка займалася такими речами в сесійній залі, все продовжується і далі. І тому розпочати треба з того, щоб депутати знаходилися в залі, а це означає реєстрацію біометричну при входженні до залу і виходу з залу, і голосування виключно за себе на базі біометричних показників. Такі порядки існують в багатьох країнах світу. Україна тут не буде першою і не буде останньою. Наприклад, в Болгарії, в Турції, в багатьох інших країнах існує така біометрична система голосування за себе, Крім того, в деяких країнах, наприклад, навіть входженням та виходом з залу депутати голосують особисто за кожне рішення. Це в парламенті Великобританії. Україні не можна покладатися, на жаль, на те, що депутати самі будуть виконувати Конституцію. Треба запроваджувати нову систему. Ми будемо на цьому наполягати, і поки вона не буде запроваджена, фракція «Батьківщина» не зупиниться в наполяганні на цих змінах. І ще одне. Ми вносимо до Верховної Ради третім кроком законопроект, доповнень до регламенту про відповідальність народних депутатів за пропуск сесійного засідання або засідання комітету парламентського без поважної причини. Як мінімум, за ці дні не буде виплачуватися заробітна плата, якщо цей закон буде прийнятий. Якщо будуть хронічні пропуски відвідування зали Верховної Ради та комітетів, ми пропонуємо вводити інші санкції для депутатів, вплоть до визначення факту порушення присяги народним депутатом та позбавлення його взагалі права бути народним депутатом. Або новий парламент почне працювати з новим рівнем гідності, моральності, відповідальності, або такий парламент не буде вартий того, щоб просто працювати на нову, оновлену Україну після Майдану Гідності. Крім того, ми вважаємо, що також мусять бути започатковані деякі важливі процедури. В першу чергу ми пропонуємо, щоб за керівництво Верховної Ради, голову Верховної Ради, першого віце-спікера і віце-спікера голосування відбулося не бюлетенями, а у відкритому, цілком прозорому режимі. Це означає, що ми вважаємо, що демократична коаліція, яка бере на себе відповідальність за проведення реформ в країні, за наведення порядку в країні, не може включати в голосування за керівництво Верховної Ради тих 64 народних депутати, які голосували за диктаторські закони 16 січня, а також ті депутати, які працювали на режим Януковича і які мусять бути в невідкладному порядку притягнуті до кримінальної відповідальності за корупцію, за знущання над Майданом, за розправи над Майданом, за сепаратистські рухи і їх підтримку. І тому голосування за керівництво Верховної Ради мусить бути поіменним, прозорим, публічним. Так само ми наполягаємо Щоб не за квотами були обрані комітети лише, так як передбачено регламентом, а виключно керівництво комітетів мусить підбиратися на професійній основі. Не може працювати лише тут квотний принцип. І саме професійні керівники комітетів, які представляють громадські кола, інтелектуальні кола, експертні кола, можуть покращити роботу парламенту. Я хотіла би наголосити також на двох першочергових рішеннях Верховної Ради, які ми вважаємо мусять бути прийняті в перші дні роботи Верховної Ради. Враховуючи, що Мінські протоколи, які передбачали запровадження мирного плану на Донбасі, а як наслідок і встановлення миру в Україні, багатократно порушені російською стороною, не виконуються, враховуючи, що вже вкотре керівництво НАТО повідомило, що двері для України відкриті, і вони готові розглянути заявку на вступ України в НАТО в будь-яку хвилину, ми вважаємо, що першим законопроектом, який мусить бути проголосований в Верховній Раді після відміни недоторканності, це скасування позаблокового статусу України. Такий законопроект внесений до Верховної Ради нашою фракцією, і ми будемо наполягати, щоб його невідкладно проголосували. І останнє, на чому в перші дні буде наполягати фракція «Батьківщина». Ми будемо наполягати на тому, щоб в Верховній Раді України була створена тимчасова слідча комісія перша, яка вивчить систему забезпечення наших військових, наших добровольців на фронтах всім необхідним для того, щоб вони мали можливість боронити Україну взимку, коли дійсно температура сьогодні така мінусова, що потребує додаткового забезпечення всіх наших воюючих підрозділів необхідними засобами для побуту, теплим одягом, обігрівом і, безумовно, зброєю. Тобто мова йде про те, що тимчасова слідча комісія Верховної Ради мусить негайно в перші дні направити свої делегації і перевірити, чи забезпечені всі громадяни України, які зараз воюють на фронтах, всім необхідним, в тому числі зброєю, і чи продовжує існувати в Міністерстві оборони корупція. Така тимчасова слідча комісія, я переконана, буде створена в парламенті майже одноголосним голосуванням. Я вірю в те, що народні депутати нового восьмого скликання наведення порядку в країні почнуть з себе.
І наведуть порядок спочатку в сесійній залі своєю дисципліною і своєю фаховою і абсолютно відданою роботою в вищому законодавчому органі держави.
Шановні колеги, прошу ваше запитання. Ставте, будь ласка, тут є мікрофон встановлений. Підходьте, називайте своє видання. Дякую.
Телеканал «Бізнес». Юлія Володимирівна, скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз знаходиться питання визволення Надії Савченко? Дякую.
Так, сьогодні ми ведемо достатньо потужні переговори з міжнародними організаціями, які зараз вирішують питання допомоги нам щодо звільнення Надії Савченко. Ми звернулися до організації «Червоний Хрест», і ми зараз очікуємо відповіді. Крім того, Надія Савченко в той день, коли всі будуть приймати присягу, вона також передала власноручну присягу, яку вона буде приймати разом з усіма народними депутатами нового скликання. Крім того, в коаліційній угоді зазначено, що Надія Савченко стане єдиним від всіх фракцій кандидатом до членства в Парламентській асамблеї Ради Європи, що надасть їй, так як я і говорила до парламентських виборів, спеціального дипломатичного статусу, який буде зобов'язувати Російську Федерацію негайно випустити її за ґрат. Крім того, ми сьогодні дуже тісно співпрацюємо з правовим захистом, з юридичним захистом Надії Савченко, координуємо всю діяльність, яка пов'язана з її юридичним захистом, і ведемо переговори з тими ключовими країнами, які застосували санкції до Російської Федерації по причині військової агресії, яку Росія здійснює проти України, для того, щоб вимога щодо звільнення Надії Савченко була включена в ті обов'язкові вимоги, які пред'являються Російській Федерації.
Шановні колеги, прошу.
Газета «Сьогодні», Юлія Володимирівна, два питання. Перше, кого ви будете запропоновувати, вже відомо, чи новий уряд є кандидатури? І друге питання, завтра у вас день народження, завтра перше засідання. Вже вирішили, як будете святкувати?
Святкувати буду в Верховній Раді. Насправді, те, що стосується посад, ви знаєте, що для того, щоб спростити коаліційні переговори, щоб дати можливість коаліції якнаймога швидше досягнути консенсусу по всім питанням, підписати коаліційну угоду, фракція «Батьківщина», партія «Батьківщина» не ставила ніяких кадрових вимог. Ми залишаємося на цих позиціях, але ми маємо достатньо високофахових людей, які готові сьогодні працювати на благо України. Якщо коаліції потрібно буде фахівців, які має Батьківщина, залучити до управління країною, ми завжди готові надати такі пропозиції.
Прошу наступне запитання.
Телеканал ЦДФ, Германия. Юлия Владимировна, поскольку коалиция, представительство коалиции, скажем, размер членов коалиции отличается, удастся ли вам и каким образом удастся вам отстаивать позицию вашей партии, влиять на политику всей коалиции в целом, учитывая наличие вот таких тяжеловесов в коалиции, как Блок Порошенко и Народный фронт? Спасибо.
Я думаю, що головним важковиком в системі реформування країни будуть навіть не політичні сили, а буде українське суспільство. І головна квота сьогодні на здійснення управління країною належить сьогодні якраз українському суспільству. І тому всі невідкладні реформи, які потрібно проводити, оздоровлення органів української влади, припинення корупції буде знаходитися не лише під контролем і впливом політиків, а в першу чергу, я переконана, під контролем і впливом українського суспільства. Це головний важковик української політики, це українське суспільство.
Прошу наступне запитання.
Агентство ТАСС, Татьяна Токман. Скажите, пожалуйста, какой ваша политика будет в отношении Донбасса? В отношении Донбасса.
Ну, насправді, ви добре знаєте, що з першого дня укладання Мінських протоколів наша команда заявляла, що це обман, який застосувало керівництво Російської Федерації, щоб нейтралізувати Західний світ, нейтралізувати Європейський Союз, Сполучені Штати, а також максимально нейтралізувати оборону України. І саме тому я переконана, що і Україна, і світ мусять визнати, що Російська Федерація грубо порушує Мінські протоколи, що вона, по суті, не збиралася і не збирається їх виконувати. І тому наш рецепт дуже простий – перехід від мінських переговорів до переговорів в женевському форматі, де будуть приймати повноцінну і впливову участь представники Європейського Союзу, Сполучених Штатів, України і Російської Федерації, а також суттєве і негайне посилення фінансово-економічних санкцій проти Російської Федерації, яке, мені здається, мусить відбуватися достатньо динамічно. І третє, Україна очікує вже декілька місяців суттєвої військової допомоги, постачання зброї, навчання наших військових користатися високотехнологічним озброєнням і, безумовно, всі інші види військової допомоги, які світ може додати Україні. Це рецепт.
Тому що Російська Федерація, яка продовжує нагнітати війну проти України, вона, на жаль, не зупиняється і, на жаль, не рахується з переговорами. Треба застосовувати всю силу демократичного світу для того, щоб зупиняти агресію Російської Федерації проти України.